Налаштування каналів Т два на телевізорі. Зразу потрібно вибрати джерело сигналу. У нас воно вже стоїть вибране, це сигнал Т два. Потім заходимо в головне меню, вибираємо пункт «Автонастройка» і підтверджуємо наш вибір кнопочкою ОК. Далі вибираємо вид цифрового телебачення Т два і потрібно далі вибрати країну. Україну вибираємо. І почався в нас автоматичний пошук каналів. Антена, через яку ми настроїмо канали Т два на даному телевізорі, у нас саморобна, яка виготовлена із двох кусків металопластикової трубки, які зігнуті кожний кусок у кільце і з'єднані посередині двома гвинтами, до яких під'єднано антенний кабель. Працює ця антена без будь-якого підсилювача. Відстань до ретранслятора, відкіля ми приймаємо сигнал цифрового телебачення, тридцять п'ять кілометрів по прямій лінії. Антена ця досить хорошо приймає сигнал в любу погоду. Так що рекомендую, в кого немає так антени на Т два, так званої полячки, або зараз багато продається у магазинах в основному вузьконаправлені антени з різним коефіцієнтом підсилення. Є вони бувають з підсилювачами, є, що вони неактивні антени, без підсилювачів. Ну, саме краще, на мій погляд, це саморобна антена, яка не зависить ні від ніякої плати підсилювача, ні від блока живлення підсилювача.
Цього оцієї впевненості, що вони контролюють ініціативу по лінії фронту.
От у нас уже канали на ми просканували. Зараз подивимося цей весь список каналів. Що ми тут насканували? Як бачите, всі канали, які є в списку каналів Т два, які транслюються в Україні, наша антена піймала. І тепер можна дивитися канали всі в хорошій якості. Приємного вам перегляду. І хто хоче, може скористатися моєю порадою. Дякую за увагу.